Ні позерському барвистому гламуру, натомість однозначне так правдивим, здебільшого монохромним оповідям. Таку тенденцію у сучасній фотографії продемонстрував четвертий національний конкурс фотохудожників «Фотопортрет-2013». Бієнале, яке у Івано-Франківську проводять раз на 2 роки, починаючи з 2007-го, носить ім'я славетного майстра об'єктиву Степана Назаренка. Ну а виставка конкурсних робіт демонструє найсучасніші тренди фотомистецтва.
Цього року ми ввели нову номінацію «Краща серія». Тобто це візуальна розповідь зі своєю візуальною оригінальною мовою. І журі визначало найкращу з цих розповідей. Поступило понад 20 таких візуальних розповідей. За умовами конкурсу це було від 5 до 10 робіт. Тобто мав бути якийсь послідовний логічний ряд, який несе інформацію в своєму контексті. Ну, я думаю, ці розповіді, вони в експозиції дивляться набагато краще, ніж інші роботи, які просто поодинокі від кожного автора. Вони недостатні для презентації творчості окремого автора.
Наступний п'ятий міжнародний конкурс «Фотопортрет-2015» стане ще глибшим зануренням у майже кінематографічну серійність світлин. Наголос робитимуть, каже Микола Джичка, саме на фоторозповіді. Таким чином прагнуть відійти від звітних формальних портретів соцреалістичної минувшини. Жорсткішим стане і відбір, адже призовий фонд ювілейного конкурсу, сподіваються в оргкомітеті, буде значно соліднішим. Наразі ж чільні місця, окрім символічного золота, відлитого у медалі, це ще й надзвичайно коштовний реманент для створення якісних світлин. Їх отримав львів'янин Олег Огородник за вінтажні жанрові фото у стилі дуже далекого ретро, а також серію «Циганська мама».
Це заїжджалося в гетто циганське, де треба було домовитись з бароном. Ось, і тоді вже можна було, мені дали бодігара, який мене охороняв, такий Борис був. От я з ним ходив, там деякі цигани щось трошки були незадоволені, але він йому говорив щось по-мадярськи, і вони там посміхалися і робили все, що я хочу. Взагалі, такий важкий осад після цієї зйомки, тому що я там фотографував два рази десь по 3-4 години, коли виходиш, дуже важко. Дивитись на те, як ми всі живемо, радіємо і майже все маємо, хоча і не все маємо, а там бідося страшна.
Загалом до участі у конкурсі відгукнулися 20 областей країни. Майже сотня авторів надіслали понад 500 робіт. На противагу поширеній думці, це мистецьке змагання не лише для фахівців, які є офіційними представниками спілки фотохудожників. Тож іще одне золото фотопортрету 2013 отримала дебютантка, яка фотографує лише 2 роки. Сподівалася хіба на потрапляння хоча б у сотню кращих, зізнається Ірина Ісаєва із Маріуполя. Свої надії авторка покладала на три роботи: «Казковий світ», «Орфей» та «Дружина рибалки». Саме остання поруч із іншими світлинами переможців І стала окрасою афіші експозиції.
Я люблю что-то придумать, какой-то образ, а потом воплощаю. Либо я вижу человека, который толкает меня на что-то. Вот как Аня, это моя подруга близкая. Мы поехали с ней на Белосарайскую косу, это возле нас, там море, лиманы. И мы отдыхали, сейчас дача, говорят, но это не дача, это дом довоенный, то есть там и кровати, все очень старое. И когда я увидела, как покрашено, так достаточно патриотично, потому что жовто-блакитные это стены, все это. И она сама по себе такая, Аня, ну, даже не знаю, как ее. И я ее поставила, говорю, все, однозначно. Здесь когда-то жил рыбак, вот ты будешь женой рыбака. Это действительно была неожиданность, это в понедельник я зашла на сайт и увидела афишу. После чего во вторник перезвонила уже организаторам, они сказали, приезжайте. То есть это было, ну, шок, приятный шок. Мне говорили, что бессмысленно, не стоит. Ну, я думаю, ну, попробовать, правильно? Попытка не пытка, я вот это отправила и довольна теперь.
Діти та літні люди, а також маргінали. Саме вони стали знаковими обличчями фотопортрету 2013. Окрім того, у експозиції чимало зображень священнослужителів, а також представників творчих професій. Спеціальним призом журі відзначило прикарпатського фотомитця Ярему Проціва за низку робіт під назвою «Химера», героєм яких став художник Мирослав Яремак.
Автор мені дуже поміг в цьому. Фактично, це і була ідея, моє втілення. З художниками дуже легко працювати. Просто сам процес зйомки ти вже отримаєш, ще фотографій не було, а вже процес зйомки ти отримаєш задоволення, коли тебе розуміють з півслова. Я ще рота не відкрив, а він каже: "Ярема, я вже все знаю, що ти хочеш". Або він підказує. З творчими людьми дуже, не тільки з художниками, любої творчої професії, чи це є літератор, чи це є живописець, чи це є скульптор, чи це є музикант якийсь. Всі люди, які мають естетичний смак, з ними в контексті дуже легко працювати.
Вражень багато. Мені дуже сподобалися портрети духовних осіб різних там конфесій, різних релігій. Вони такі дуже, ну, багато дуже психологізму, який мене приваблює завжди в портреті. І все дуже технічне. Дуже подобаються чорнобілі або монохромні фотографії. Дуже подобаються фотографії такі нібито репортажні, коли людина не позує. Оце мені найбільше. Мені дуже подобається, коли митець, коли, ну, або людина, іноді і просто люди вдають такі фотографії, знимки зробити унікальні, коли схоплюється якийсь момент життя, причому людина не бачить, що її фотографують. І цей момент життя просто прекрасний. Просто прекрасний. От там, наприклад, є фотографія бабусі, не пам'ятаю, вона така дуже кольорова, різнокольорова, написано, здається, називається «Останні мешканці якогось там села». Ну, це прекрасна фотографія. Просто зайшли до хати якоїсь бабусі і зняли її. Але це прекрасно. Ну, не знаю, як на мене, я просто в щирому захваті.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.